Причина перша. На основі реальних подій. Стрічка розповідає про реальну історію, що трапилася у лісах Теннессі у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому. Тоді, на початку вересня, колишній офіцер У Б Н Ендрю Торнтон, який став контрабандистом наркотиків, під час чергової доставки вантажу з Колумбії до США невдало скинув з літака наркотики посеред лісу і сам загинув, коли під час стрибка його парашут не розкрився. Протягом кількох місяців правоохоронці шукали сумку з кокаїном на території місцевого нацпарку, аж поки у грудні не натрапили на тіло мертвого чорного американського ведмедя, чий шлунок був ущент забитий кокаїном. Судмедексперт, який робив розтин тварини, вирішив зробити з нього опудало, і після кількох змін власника воно потрапило до торгового центру Kentucky for Kentucky у Лексингтоні, де кокаїновий ведмідь зберігається і досі.